Це є надія української нації. Тому що тоді, коли студенти двадцять років тому лягали тут на цей майдан, Майдан Незалежності, як він називається тепер, ми не думали про те, які репресії можуть бути по відношенню до нас чи наших родин. Ми думали лише про одне: Україна має бути, і ми маємо йти тільки вперед. Оце наше завдання сьогодні. Пройшло кілька десятиліть, але все одно зараз прийшов той час. Маємо українську державу, маємо свій прапор кольору неба і пшениці, маємо можливість говорити своєю мовою, маємо державу за формою, але нам з вами Україну треба перетворити в українську державу за змістом, щоб всі тут відчували, що панує український дух, дух бандерівський, дух мазепинський, дух петлюрівський, дух великої української нації. І це справа кожного з нас. Нам треба йти тільки вперед. Українці, вперед! Це найважніше гасло, з яким ми сьогодні маємо йти і розуміти свою відповідальність перед теперішнім поколінням і свою відповідальність перед майбутніми, ті, які прийдуть після нас. Це є наше найважніше завдання – бути гуртом разом, разом в боротьбі, в змазі за українську загальну справу. Напевно, кожен з нас хоче жити в заможній, нормальній державі. Напевно, кожен з нас хоче відчувати себе патріотом, виховувати своїх дітей, мати родину і мати перспективу, мати бачення своєї нації, як нації великої, потужної. Нам треба повернути національну гідність кожному українцеві. Нам треба, щоб кожен з нас відчував себе гордим. Але для того ніхто не може обрубати нам крила. Для того ми з вами маємо йти тільки вперед. Тому гасло сьогоднішньої акції, переможної акції, яку ми провели в Києві, марш за визнання УПА, це є Бандера наш герой, Покрова наше свято. Запам'ятайте всі, вороги України, чи ті, які тут в Україні поки ще засіли, чи ті, які ззовні хочуть нашу державу знищити і знову Україну перетворити в колонію. Бандера наш герой! Покрова наше свято! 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 І я переконаний, брати і сестри українці, що вже недалекий той час, коли не тільки УПА буде визнано тими, які боролися за незалежність України, недалекий той час, коли пам'ятник Степанові Бандері буде тут, в центрі Києва, будемо приходити, поклонятися, класти квіти і вчити своїх дітей отого духу, отої величі української нації, адже це є наше, це є внутрішнє. Я хочу подякувати сьогодні всім вам, всім українцям-патріотам, які долучилися до свободи, і ми з вами провели марш.
Я хочу побажати гарного вечора сьогодні, тим більше, що наш святковий настрій додає, що маємо перемогу національної збірної з футболу. Отже, матінка Божа нам допомогла в усіх наших починаннях. Я хочу подякувати усім сьогоднішнім музикам, усім нашим українським гуртам, і Сашкові Положинському, і Вію, і От Вінта. І зараз буде наша гордість, український рок, справжній український рок, гордість української нації, Андрій Середа і гурт «Кому вниз!» Бандера, Шухевич, наші герої, вони воювали за нас з тобою! Бандера, Шухевич, наші герої, вони воювали за нас з тобою! Бандера, Шухевич, наші герої, вони воювали за нас з тобою! Українці, ми найкращі! Українці, ми переможемо! Годі кривдити Україну! Слава Україні!
Слава нації! Смерть ворогам! Чекайте, Тягнибока не кому, що, що Тягнибок? Тягнибок! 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 Тягнибок!